Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту мали виділити житло як військовослужбовцю. Ну, за відповідне рішення мав проголосувати виконком Луцької міської ради, але не вистачило голосів. Нумо розбиратися, у чому ж тут справа. Отож, Григорій Пустовіт справді служив у Збройних силах. Служив не один рік і справді має право на отримання житла як військовий пенсіонер. Більше того, відповідна житлова комісія, яка підпорядковується структурам Міністерства оборони, вже ухвалила рішення про надання Пустовіту квартири. Тобто це не квартира Луцької міської ради, це квартира, яка належить Міністерству оборони. А тому рішення виконавчого комітету Луцької міської ради суто формальність, наче виконком тут виступає в ролі англійської королеви. Але при тому всьому, при голосуванні за це питання на виконкомі забракло голосів. І питання квартири заступнику голови Волинської облради зависло в повітрі разом з квартирами інших військовослужбовців. Ну, воно й зрозуміло. В період війни виділяти житло людині, яка була і головою Волинської облдержадміністрації, і виконувачем обов'язків Луцького міського голови, а зараз є заступником голови облради, ну, якось не з руки. Тим більше, що в запас Пустовіт звільнився майже 20 років тому. І можна по-різному ставитися до Григорія Пустовіта. Палко любити чи люто ненавидіти. Але попри все він має формальне право на отримання житла як військовий пенсіонер. Але з іншого боку існує моральний аспект. Як політику, який займав і продовжує займати найвищі посади в місті та області, отримати під час війни житло, призначене для військових, якщо ти вже 20 років не маєш прямого стосунку до військової справи? Тому дилема тут криється у моральній площині. І звучить воно так. Ти хто? Політик чи військовий пенсіонер? І відповідь на це питання може дати лише сам Григорій Пустовіт. Що ліпше, витрачати кошти на дороги чи на Збройні сили? На фільми чи на армію? На квіти на клумбах чи на утилізацію росіян на полі боя? Ну, відповідь очевидна. Чим більше ми вкладаємо в нашу перемогу, тим швидше вона настане. Нині щодня в інтернетах постять дивні закупівлі органів місцевого самоврядування.
То барабани для бомбосховищ хочуть купити, то стадіон в Ківерцях за 150 мільйонів побудувати. От, наприклад, один місцевий депутат з Коростеня в одному пості на Фейсбуці бідкається, що не виділяють кошти на освітлення вулиці, на якій він живе. А вже в іншому пості, в той самий день, пишається невідомими активістами, які вилили червону фарбу перед дверима Житомирської міської ради. І саме через це 140 мільйонів гривень пішло з статті витрат на ремонт тротуарів на Збройні сили. І ще раз наголошу, ці два пости зроблені в один і той же день. Тобто ось така дихотомія уживається в голові не лише цього депутата, але й більшості наших громадян. З одного боку, ну, давайте всі гроші виділяти на ЗСУ, з іншого, а зробіть нам дорогу, бо ходити незручно. Ну, насправді ж потрібно дотримуватися якоїсь золотої середини. Є багато критичних речей в громадах, які потребують фінансування. Та й потрібно пам'ятати про економіку, адже це складний механізм. І віддати всі кошти на китайські мавіки – це не вихід, адже хтось тоді не отримує зарплати, не сплатить податки, які знову ж таки не потраплять в бюджет. І люди не матимуть грошей не те, що щоб донатити на армію, але й елементарно на їжу чи комуналку. З іншого боку, існує безліч перегинів, коли кошти місцевого чи навіть державного бюджетів витрачаються на товари не першої необхідності. Ну, з останнього це 400 мільйонів гривень на виробництво фільмів і серіалів. Через це вже звільнений міністр культури Олександр Ткаченко. Тому моя позиція однозначна. Кошти місцевих бюджетів мають забезпечувати критично необхідний мінімум, включно там з аварійними ремонтами чи завершенням вже розпочатих об'єктів, плюс якийсь мінімальний розвиток. Решта коштів спрямовувати на допомогу силам оборони. І знову ж є але. Бажано ці кошти витрачати не просто на китайські мавіки, але й підтримувати українських виробників дронів чи безпілотників. А що ви думаєте з приводу витрачання бюджетних коштів? Не соромтеся, висловлюйте свої думки в коментарях. Росія вийшла із зернової угоди і почала люто обстрілювати ракетами порти Одеси і Миколаєва. Пізніше Міністерство оборони Росії заявило, що може топити кораблі, які йдуть в українські порти, адже буде розглядати їх такими, що перевозять зброю. Натомість українське Міноборони зробило дзеркальну заяву про те, що з 21 липня 2023 року всі судна, які йдуть в порти Московії на тимчасово окупованій території України, будуть розцінюватись як цілі, що перевозять вантажі військового призначення. Може здатись, що це просте копіювання заяви Росії у відповідь, але тут прослідковується цікава дипломатична стратегія. У чому справа? Як пише телеграм-канал «Ресургам», річ у тім, що зараз ООН і ЄС ведуть переговори Задобрювання Росії. Ну і, власне, це задобрювання відбувається ціною українських інтересів без участі самої України. Так що нам дала от така, здається, звичайнісінька текстова заява Міністерства оборони? По-перше, Україна агресивно повертає переговорну суб'єктність, якою її позбавили шляхом ведення переговорів за спиною. Тепер, щоб зерно кудись поїхало в розумінні ООН чи функціонерів ЄС, потрібно не тільки задобрити Росію, а ще й порозумітися з Україною, щоб та паралельно відмовилась від ідеї топити вантажні судна, які йдуть в Росію чи з Росії. По-друге, ця заява створює всі ті неподобства для Московії, що та створила для українського судноплавства. Головне серед них – це страхування. Неважливо, скільки хто може потопити, для страховиків ризики ростуть однаково як при страхуванні суден на рейд в українські порти, так і в російські. А без страхування пройти турецькі протоки чи зайти в інші порти неможливо. Тож привіт експорту краденого українського зерна, вивезеного техніки з Сирії чи вивезення фізичного золота та дорогоцінних металів з Африки. По-третє, лише сама заява Міністерства оборони України спровокувала моментальний ріст біржових котирувань на аграрну продукцію і буде, скоріш за все, провокувати ріст і надалі, аж до інфаркту в певних кабінетах ООН і національних урядів. По-четверте, вибудовується ситуація, де Організація Об'єднаних Націй та інші країни мають ставати на якийсь один бік. Це там приймати сторону України чи Росії, а бути відразу з усіма не вийде. По-п'яте, довготривалий терор може призвести до непередбачуваних наслідків для самої ж Росії, у тому числі через її криворукість. Ну, бо по консульству Китаю в Одесі вже прилітало. І, на щастя для Путіна, без жертв серед китайських дипломатів. ООН та європейська бюрократія явно хотіли зробити Україну в переговорному процесі зернового коридора третім зайвим. Але легкий фінт натискання по клавіатурі Міністерства оборони, і ми крутимо шахову дошку, і тепер ООН та бюрократія в ЄС в позиції, коли вони вже мають визначатися, хто третій зайвий. Бо Україна позбавила їх козирів своєю готовністю ризикувати та йти до кінця. Володимирське територіальне медичне об'єднання продовжує марно витрачати бюджетні гроші. Ми вже інформували вас про дивний тендер на ремонт відділення в лікарні, коли дешевша пропозиція була відхилена. Натомість переможцем було визнано підприємство, яке готове було здійснити ремонт на мільйон дорожче. Так ось, Замість того, щоб зробити все для того, щоб зекономити кошти, Володимирське ТМО продовжує їх викидати на вітер. І воно подало в суд на інформаційне агентство «Конкурент». Ложь, п***ь і провокація. Приблизно такими були аргументи в позові, направленому до господарського суду Волинської області. Той подивився так одним оком на позовну заяву і ухвалив повернути позовну заяву без розгляду. Бо, мовляв, намішали там мох, болото, мухи з котлетами і взагалі вимоги настільки широкі, що дослідити доказову базу в одному провадженні нереально. Ну, про що відповідно і процесуальний кодекс і каже. Натомість медики з Володимира не змирилися і подали апеляційну скаргу. Ну і нехай. Але суть в іншому. Володимирське територіальне медоб'єднання найняло адвоката, якому заплатило 15 тисяч гривень для того, щоб потягатися в судах. В себе нічого. Але в штаті Володимирського ТМО є юрист-консульт, який отримує зарплату. Натомість наймають адвокатів. І вони навіть можуть сказати, що в посадових обов'язках відповідного спеціаліста не прописана участь в судових засіданнях. Але, судячи з судової практики, раніше Володимирське ТМО справлялося в судових органах і своїми силами. Чим це назвати як неефективним витрачанням коштів? Ну, до речі, одному такому епізоду посадовим особам Володимирського ТМО вже дають оцінку правоохоронні органи. Йдеться про закупівлю медичного обладнання, на якому знову ж таки переплатили 1 мільйон гривень. Правоохоронці виявили, що вартість закупленого товару значно перевищує ринкову. Та й таке. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.